Луцьку всі рівні, ну, але є рівніші. Я би навіть сказав, ровні там пацани. Да? Отож, всі чули давно, як місто бореться із засиллям зовнішньою рекламою. Орендні ставки дуже високі. Білборди масово зрізають, не зважаючи на воєнний стан. Чому це все відбувається? Мені видається, що є звичайна стратегія міської влади спочатку підняти ціни на оренду для того, щоб більшості не було вигідно тримати ці орендні щити, позрізати, а на ринку залишити лише лояльних собі операторів зовнішньої реклами. А під час виборів ніхто з боку не зможе зайти і прорекламуватися на цих рекламних площинах. Лише партія влади, партія укропу, партія за майбутнє. Але менше з тим. Ми говоримо про так звану рівність. Отож, нещодавно виконком Луцької міської ради дозволив встановити просто такі величезні рекламні площини. Якщо порівнювати з форматами білборду, то це там в 5-10 разів вони можуть бути більшими за площею, ніж є білборд. І здогадайтеся, кому був наданий дозвіл? Забудовникам, які будуватимуть новий елітний житловий комплекс на місці заводу електротермометрії. А нагадаю, що власниками цих забудовників є народні депутати від партії «За майбутнє». Так і живемо.